Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви, думаю, вже знаєте, вийшов новий режим, друзі. О шістнадцятій годині він розпочався, було маленьке оновлення о шістнадцятій годині. Називається режим Поклик Марсу. Ну це, друзі, зараз не про це. А сьогодні ми, друзі, будемо, ще нам додали з режимом марсіанські, друзі, контейнери. І сьогодні ми їм будемо, їх будемо відкривати. Хочу купити, друзі, сьогодні п'ятдесят контейнерів. Які... Так, давайте трішки, так сказати, подробніше. Але перед початком попрошу вас протиснути лайк, протиснути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої стріми і відоси, підписатися на канал і пишіть, друзі, коментарі, хто скільки контейнерів купив і що вам, друзі, випало. Чи випала вам нова П Т С У дев'ятого рівня. Якщо так, то напишіть. <clears throat> Так, друзі. Хочу купити. Так. Дивіться, марсіанські контейнери. Можна купити протягом доби п'ятсот штук. Тобто в нас є ліміт. Ну, я не думаю, звичайно, що є такі... Я не, нікого не хочу образити дурні, що будуть купляти по скільки контейнерів, та ще і за одну добу. Ну, а так, як сказати, хто хоче, той донатить, хто хоче, не донатить. Я думаю, п'ятдесят куплю, а там побачимо, друзі. <clears throat> Так, ну що, беремо перші п'ятдесят контейнерів. Так, і дивимося, що в нас тут може випасти. Набір пілота, спеціальний набір, опис. В наборі ви знайдете завдання на ікс п'ять досвіду та марсіанські контейнери з цінним ігровим майном. У кожному контейнері з певною ймовірністю можна знайти щось із наступного переліку. Тобто, перше. Ймовірність отримати одну з цінних нагород становить сто відсотків. Ви можете отримати від одного до семи днів преміум аккаунту. Потім завдання на ікс п'ять досвіду за бій. Можете один отримати. Може, ну, це я говорю з одного контейнера, друзі, якщо що. Від одного до п'яти ікс п'ять завдань цих. Потім резерви можете отримати на серебро, на досвід, на комбінований досвід. Потім можна отримати навчальні брошури. вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду для обраного члена екіпажу. Серебро можна, друзі, отримати двісті п'ятдесят тисяч і п'ятсот тисяч. І ще навчальні брошури є на двадцять тисяч досвіду, друзі. Потім, друге. Ймовірність отримати одну з цих нагород становить двадцять п'ять відсотків. Тобто, з ймовірністю двадцять п'ять відсотків ви можете, <clears throat> вибачаюсь, отримати універсальний посібник двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члена екіпажу. Це супер, друзі.
Особистий навчальний посібник вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду для обраного члена екіпажу. Так. І випадкова навчальна брошура. А, ну це на двадцять тисяч, зрозуміло. Але що одне я щось не зрозумів, що тут є ймовірність нагород сто відсотків, і тут є бру-, брошурка на вісімсот п'ятдесят тисяч досвіду для обраного члена екіпажу. І двадцять п'ять відсотків є також те ж саме. Щось не зрозумів. Так, потім третє. Ймовірність отримати одну з цих нагород становить двадцять відсотків. Декалі, яку, я думаю, нікому вони не потрібні. Якби їх тільки можна продавати було, то супер. Потім стилі. два D стилі. Стиль пілот нормальний. Потім невагомість, до зірок, місячне сяйво, підкорюючі зірки, перший політ, у космос. Кстати, друзі, у космос, оцей стиль, так, я хочу сказати, <clears throat> ра-, раніше їх, ну, їх і зараз можна там за бони купити ці стилі, так? Але в ньому, наскільки я пам'ятаю, е, є напис ес ес ер, так? Ну, для мене це все одно, да, ну як? Я не скажу, що там не патріот, ну це не до того, так? Так, стиль є стиль, просто гра є гра. Так, а тут випадає без цього напису, без ес ес ер, так що може комусь це цікаво. Так, і ще стиль вгору. Ну, як для мене, я думаю, стиль, ну, цей на хороший у космос, хоча він в мене є. І підкурюючі зірки, говорять, наче непоганий. І я думаю, що, напевно, ось оцей в мене він є також. Оце т-, три D стиль, який мені цікавий. Потім, друзі, четверте. Ймовірність отримати одну з преміум машин становить два відсотки. Або після кожного п'ятдесятого відкриття, якщо сорок дев'ять попередніх контейнерів не містили техніки. Ну, тобто гарантовані, <clears throat> гарантована техніка, як це було на нови-, як це в новорічних коробках, е, коробки на День Святого Патріка, ну ви розумієте, так? Що ми можемо отримати? Які танки? Т Л сім, це нова преміум П Т. У мене її немає, і поки що про неї я розказати нічого не можу, друзі. Тоді Chieftain P, Aston Rex, Т сімдесят сім, Т сорок чотири сто. Блін, оце б я, друзі, хотів би Т сорок чотири сто. У мене він був. Ви пам'ятаєте, у нас не так давно був тарифний план від Київстара і з тарифом ігровий, який давали цей танчик як на, на, як, як наградний, можна сказати, так? Цей би супер, я хотів би цього. Т сорок чотири сто, я навіть на ньому відмітки брав. <clears throat> Так, К В чотири К Т Т С, ну, як на мене, не дуже. ІС три з механізмом до зарядки. Потім Торнваген. Ну, Торнваген я хотів би, так як в мене його немає.
Е сімдесят п'ять Т С і К В п'ять, друзі. От такий коротенький обзорчик. Тепер, друзі, купляємо. п'ятдесят коробок на хвилинку коштують тисячу тридцять п'ять гривень. До чого ця скидка, я так і не розумію. тисяча сто п'ятдесят, типу стара ціна, тільки з'явилася вже скидка, так? Ну, купляємо, друзі. Так. Не знаю, чи буду ще щось купляти, якщо чесно, з цих коробок. Побачимо, що тут випаде. І так, тисячу гривень, де їх брати в даний час. Так, дякуємо за покупку. Набір пілота. Все, закриваємо, друзі. Так, дивіться, можемо купити п'ятдесят коробок за тисячу тридцять п'ять гривень. п'ять, п'ять коробок. А, п'ять, так, правильно. п'ять коробок за сто п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять коробок за триста двадцять вісім гривень. І сімдесят п'ять коробок, друзі, за тисячу п'ятсот п'ятдесят три гривні. Ну, я п'ятдесят купив, а там побачимо. Так, добре, а тут ми, друзі, закриваємо. Думаю, на канал ви підписались, вподобайку протиснули, дзвіночок протиснули і коментар, думаю, написали. Дякую вам за підтримку. Поїхали відкривати, друзі. Побачимо, що випаде. Відкрити. Перша коробка. Ну-ну-ну. Так, і зразу у нас три ді стиль. Ой, вибачаюсь, два ді стиль. Який? О, до зірок. У мене він є на фазі, якщо я не путаю. <clears throat> Так, і ікс п'ять завдання до досвіду. О, це супер, друзі. Ну що, так, перша коробка більш-менш. Відкриваємо наступний. Теж ікс п'ять. Ну, блін, ну поки що, поки що таке. День прему, ви серйозно? Блін. Ну, блін, там мене тих премів. Да ну. <laughs> Та ви... Блін, розробники, ви що? Прикалуєтесь наді мною один день прему? Да лучше б тоді на навчальні посібники випадали би. О, сказав. Блін. Навчальна брошура на двадцять тисяч на Францію. Поїхали. Да, напевно, я не буду відкри-, ще купляти коробки. Це, напевно, будуть останні. Ну, якщо нічого не випаде, то може відосика ніхто і не побачить. Комбінований досвід. Ну це мені треба, але, блін, з однієї, з одної коробки я, друзі, считав тисячу тридцять п'ять гривень, поділити на п'ятдесят, це виходить, друзі, двадцять одна гривня за коробку. Це я дав двадцять одну гривню за один резерв, ви розумієте? Жесть. Да ну, ну ви прикалуєтесь, ну хоч би три падало, чи сім, ну блін, ну які, блін.
Господі, господи, блін. двадцять тисяч на Німеччину. Блін, та нафіга, мені хоча б тоді вже падали б ці брошури. Мені зараз потрібно японський ПТСАУ качаю. От на Японію хай би випадали, і на СССР мені потрібні. Господи, що таке лайно падає, друзі? Напишіть в коментах, що вам випало, якщо ви їх, звичайно, якщо ви не повелись, як я. Ну, блін, ну краще вже ікс п'ять би падали, чим те гівно, наприклад, один день прему. О, друзі, оце я наплакав, ви бачите? п'ятсот тисяч серебра, це мені зараз дуже треба. І брошурка на двадцять тисяч на Китай. Ну, на Китай нічого. <clears throat> Пригодиться. Остання ЛТшка мене там докачується. О, а це вже, друзі, доволі супер. п'ять. п'ять, друзі, штучок. п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. п'ять штучок це супер. Це вже, чим, як кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Ну, поїхали. Е. <laughs> Італія, так? А, Швеція, вибачаюсь. Бачу тут по цьому. Швеція, ну на Швецію мені зовсім не потрібно. Там п'яти-шестипаркові екіпажі. Так, тут що в нас випало? двадцять тисяч досвіду на США і на бойовий досвід. На бойовий досвід пригодиться, але не ціною двадцять однієї гривні. Дальше. Одна штучка на ікс п'ять. Ну ладно. Слідуюча. Три штучки на ікс п'ять. Ну хоч ікс п'ять нафармим, друзі. Швидше будемо техніку прокачувати. О, це вже жирненько. Так, декаль. Деколь. Восток один. Мозаїка. Та таке гівно, якби її продавати можна було. Так, одна, один, одне завдання на ікс п'ять досвіду і двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члену екіпажу. Оце, друзі, супер. Мені якраз і на японців, і на, ну, на декілька танків треба. А якщо ще може випаде якийсь танк новий, то будемо прокачувати екіпаж. Наступне. Блін, ну диви, яке по серебру непогано, друзі. Вже мільйон серебра випало. Це непогано. Е, ну це не дуже. День премії. двадцять тисяч на що? На Японію. Блін. Ну це такий не дуже контейнер, якщо чесно. <coughs> Ну, серебро мене трішки радує, друзі, як серебро мене багато. І багато, і доволі ще чотири чи що танки мені десятого рівня треба викупити. Так що це доволі, друзі, непогано. п'ятсот тисяч серебра. Е, це що, Чехія? Так, двадцять тисяч досвіду для чехів. Ну нічого, ладно.
Так, одне, один на ікс п'ять і, і на Швецію двадцять тисяч. Ну добре, ікс п'ять хоч радує. Відкривати слідуюче. Два. Ви чо? Блін, та можна було б один хоч би на вісімсот п'ятдесят досвіду кинути. А випало нам двадцять тисяч на США досвіду і двадцять тисяч досвіду на Великобританію. Ну, ну таке, ну навіщо два? Ну киньте один на двадцять тисяч, другий там на двісті п'ятдесят чи на вісімсот п'ятдесят. Ну, от наскільки, друзі, я знаю, багато хто із гравців, там і, наприклад, блогерів, там цих YouTube, ну, в смислі стрімерів, да? Вони, так сказати, звертались до розробників, що навіщо ви кидаєте оце лайно по двадцять тисяч? Ну навіщо? Ми платимо реальні гроші за коробки за ці, вони нам сують оце лайно, ви розумієте? Ні, ну я не проти, я не відказуюсь від них, але ну блін. Все-таки ж реальні гроші. Ой, знову. Один день премо. Резерв за серебро. Ну, мені краще, чим день прему, так як в мене є нафармлено доволі багато. То, блін, краще мені вже резерв на серебро, чим один день прему. Якщо чесно. Слідуюча, поїхала. Ось, знову день прему. Так, доступно маріанських контейнерів двадцять чотири. Максимум максимальний контейнер за гарантує машину двадцять чотири. О, так ми гарантовану машину, друзі, заберемо. Тільки не знаю яку. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Поїхали. Так, ікс п'ять, супер. Одна штучка всього лиш. Дальше. О, це вже доволі непогано, друзі. Од-, один на ікс п'ять завдання. І брошурка двісті п'ятдесят тисяч досвід для кожного члену екіпажу. Супер. Це мені вже подобається. Так, один на ікс п'ять, ну, припустимо. Ще один на ікс п'ять. Ну, блін, ну можна хоч три було дати. Ну, один, блін, я розумію, що раз там випаде один. Ну, блін, ну не завжди ж. Жесть. Ну, добре. Компенсували ікс п'ять. Це лайно для сос-, для совків двадцять тисяч досвіду. Наступний. Ну, більш-менш. Що за стиль? Перший політ. Ну, не знаю, мене такого не було. Це, напевно, ж нові стилі. Ага, не змінюваний, зрозуміло. Так, тобто стиль випав, друзі. Навчальна брошурка на Чехів і навчальна брошурка теж двадцять тисяч досвіду на Італію. Добре. Поїхали. один на ікс п'ять. Ну таке. Мені, друзі, цікаво. До гарантованої машини сімнадцять контейнерів, сімнадцять монеток. Цікаво, мені щось випаде з, з техніки до гарантованої. Хотілося б, щоб щось. І хотілося б, друзі, що я хотів? Хотів би, щоб нову ПТСАУ цю Т Л сім. І щоб щось випало ще з премів, що в мене є. Щоб компенсувало в золоті. Так, добре, йдемо далі. О, ну сім днів прему, от, ну, ну що це, що погано, сім... Блін, ну сім днів прему це нормально, ну не один же день, ну йомаю. Поїхали далі. Блін, п'ятсот тисяч, диви, блін, нападало. Вже, скільки, друзі? два мільйони серебра, так, так. Наступний. двісті п'ятдесят тисяч. Добре. Ну, в серебро це ще непогано, як для мене. один ікс п'ять, ну таке, ну добре. п'ятсот тисяч, супер. За скільки вже має? два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч, так? Зараз, секундочку, друзі. Буду записувати ось в телефон, в калькулятор. Скільки серебра мені що цікаво випаде. Так, два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Так, далі йдемо, друзі. Ну, хоч серебром настрій піднімається. Відкрити наступний. Ну, резерв комбінований, зрозуміло. Одна штучка. Таке собі не дуже. Пригодиться, але не ціную контейнер. День прямо далі йдемо. Так, двісті п'ятдесят тисяч. Так, це вже у нас, друзі. Це вже у нас, друзі. Зараз, секундочку. Три. Так, це вже у нас три мільйони випало серебра. Непогано. Відкрити наступний. О, ну бачите, ну хоч три дні. Ну не один же. Декалька. Блін. Дай Боже, щоб їх можна було продати, це гівно. Я їх зовсім нікуди не примінюю. Відкрити слідуючий. Е-е, Китай двадцять тисяч досвіду. Добре. Ладно вже. Блін, ну. Ну таке, ну це вже хоч середнє. Одна брошурка на двадцять тисяч на Японію і день прем. Ну це, ну не по, не по одному ж випадати з контейнера. Як зараз, да? На Чехію двадцять тисяч. Так, це що? вісімсот п'ятдесят. Ага, щас. двісті п'ятдесят тисяч досвіду для кожного члена екіпажа. І, і бойовий досвід. Ну, це контейнер непоганий був. Слідуючий. <clears throat> Так, три на ікс п'ять досвіду. Добре, це теж непогано. Так, і залишається, друзі. Блін, три контейнера. А ну поставте відео на паузу і скажіть, випаде щось чи ні? Як ви, <laughs> як ви думаєте, бо щось... Тобто, ну, з техніки. Бо щось я сумніваюся, що крім гарантованої нагороди, хрін що випаде. І з гарантованої, блін, якби хоч та Т Л сім може випала, чи що, щоб, щоб ніяк не якесь гівно, яке мені не подобається. І напишіть в коментах, чи випаде, чи ні. Все, поїхали далі. Останні три контейнери, друзі.
Зрозумів день прему. Дякую, В Г. Щоб вам так донатили, як ви гравцям в коробках понасипали. Дальше. Друзі, ви це бачили? Секундочку. Треба, друзі, тут що зробити? Треба скріншотик зробити. Хоп. Так, єсть. Може, хоч на прев'юшку буде. Так. Ну що ж, друзі, ще один контейнер залишився. <clears throat> Дадуть мені що зараз? А, чи це гарантований був? Щось я не зрозумів. Так, Т сімдесят сім. Тяжкий танк восьмого рівня, це, напевно, Америка, так? Так, і дві навчальних брошурки на двадцять тисяч на Польщу і двадцять тисяч на Німеччину. І гараж. Ну, гараж мені треба, в неї, в мене їх там, я не знаю, сотні, напевно. Так, що, останній контейнер? Це, я так зрозумів, мені вже дали це гарантовану нагороду. Ну, хоч такий я там К Т Т С, отой, блін. Відкрити останній контейнер. Ну, от якось так, друзі. Закінчились у нас коробочки. Так, завдання на ікс п'ять досвіду, забій. І двадцять тисяч на Чехословаччину. Так, а виходимо в гараж, друзі. Так. Так, і дивимось. О, серебро у мене вже чотири вісімсот уже є мільйони. Супер. Так. Ну, трішки, ви бачите, резервів трішки насипало. Таке собі, не дуже. Да. Ну і брошурок. Дивимось склад. Де в мене ці штучки, дрючки? А де вони знаходяться? Хтось може мені підказати? Не зрозумів. Зараз, друзі, я не зрозумів. Це якийсь шлак. А, підручники, ось. Хоп. І навіть, друзі, ви помітили, мені навіть жодне не впало експериментальне обладнання. Так. Ну, трішки нафармили. Ну, друзі, що? <clears throat> Дивимось, де наш танчик, який ми тільки що зафармили. Е, де він? Не зрозумів. А, Америка, вибачаюся, вибачаю, Америка, Америка. Ага, ось все, друзі. Ну, типу, Хевіка, так. Де Хевік тут у нас іще? Так, друзі, щось я трішки розчарований і трішки туплю. Ага, ось. Ну, копія. Ви бачите це?
Майже копія, та копія Хевіка. Трішки, трішки тут. Не, ну, зрозуміло, що відрізняється там він характеристиками, там гармати і так далі, але. Ну, коротше, Хевік на восьмому рівні. <clears throat> Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось відео, підтримайте. Повторюся, підпискою, коментарем, дзвіночок протисніть і лайк не забудьте, друзі. Всім дякую, що були з нами. Приходьте на мої стріми, якщо вам цікаво. Всім дякую, всім до побачення.